Сьогодні ми для того прийшли, щоб послухати Слово Боже. Не моє слово, я не маю до вас слова, але я маю цю книгу. Це Древнє Євангеліє, яке звучить у покоління, і воно міняє сьогодні людей. Дуже схожа ситуація. Завжди люди бунтувалися і мали суперечки між собою. І ви всі знаєте, чим це закінчується. І звідки ноги ростуть? Дияволу не подобається людина, тому що у людині є образ Творця, і йому це не подобається. І коли ви побачите, як людина йде на дно, говорять так, упав на дно, вона може стати як худобина. Коли людина в алкоголі або наркоманії, коли вони підуть як проституція і різні інші, людина загубляє своє лице. Але Господь сьогодні керує усім на планеті, і Він сьогодні хоче, щоб через церкву, через вас Бог міг міняти людей. Я розкажу вам одну історію, яка, прочитаю її, яка написана у другій книзі Паралипоменон. Можливо, ви знаєте, є така у книзі, це книга історії. І одна із історій тут дуже чудово показує вихід з нашої сьогодні сучасної ситуації. Ми всі знаємо, що війна сьогодні не просто на Україні. Сьогодні війни по всій планеті. Планета горить. Одне плем'я у Африці восстає на інше. Це мій друг тепер мені розказує і говорить: Ваня, у нас насилують дітей. Мій друг із Ізраїля каже: ти знаєш, скільки ракет сьогодні прилетіло? Ти знаєш, скільки у нас тривог звучить? І ви самі знаєте, у вас багато друзів по планеті, де дійсно є біда, така, як і у нас. Така сама історія, і ми задаємо собі питання, чому це стається. Одного разу був такий цар, це дев'ятнадцята голова, друга Паралипоменон. Цар Йосафат, це цар юдейський, який жив у Єрусалимі. Він подружився з царем Ахавом. А Ахав – це був цар недобрий, цар злий, цар, який не знав Бога. І вони взяли і завели дружбу між собою. І коли вони зробили, прокрутили одну річ, на зустріч нашому герою, який, якого звали Йосафат, виходить один із пророків Божих і говорить: чи добру ти річ зробив, зустрічаючись і працюючи на противника твого?
Людина іноді зустрічається у світі з різними людьми, не розуміє, що ми можемо допомагати ширенню добра або навпаки зла. Тому і ми сьогодні маємо закони Божі, які говорять, не ходи на пораду з нечестивими, не ходи і не роби спільну справу, не допомагай. І навпаки, кому треба допомагати, ми зараз побачимо. І такий, можна сказати, упрек у сторону царя, пророк не боїться його, каже, і виступив назустріч, другий стишок дев'ятнадцятої голови. Якщо у вас є змога, можемо слідкувати разом. Друга Параліпоменон дев'ятнадцять два. І вийшов назустріч, його звали Іуй, прозорливець, і каже царю Йосафату: «Следовало ли тебе помогать нечестивцу и любить ненавидящих Господа? За это на тебя гнев от лица Господа». Людина Божа царю каже, на тебе Бог гнівається за те, що ти робиш тепер. І прийшла біда під стіни їхнього муру. двадцята глава показує, що два великі племені вийшли проти царя. Це моавітяни і аммонітяни. Якщо ви будете досліджувати Писання, це були синов'я від Лота. Ви пам'ятаєте, що сталося з Лотом? Його дочеря народили, і це два племені – аммонітяни і моавітяни. І вони вийшли під стіни, під мур Єрусалима і принесли до Йосафата звістку і сказали: царю, іде на тебе велике полчище із-за моря від Сирії. І побоявся Йосафат, і звернув лице своє шукати Господа. І об'явив піст по всій Юдеї. І зібралися юдеї просити помощі від Господа. І з усіх городів юдиних прийшли, щоб умоляти Господа. Дивіться, яка красота! Прийшла проблема в країну. І їх стільки було, як піску морського, не могли порахувати, скільки було там цього ворога. І куди біжить Йосафат? У храм. Йосафат біжить, президент біжить до храму. Він знає, хто може допомогти. Він дійсно взяв до серця, йому сказав пророк, не можна дружити з чужими царями.
І він біжить до храму, тут пише, і став Йосафат у зібранні у домі Господньому перед новим двором і каже: Господи Боже, Ти, Бог наших батьків, чи не Ти Бог на небі? Чи не Ти керуєш усім, що є на землі, усі царства, усі царі у твоїй руці, у тебе є сила, у тебе крепость, і ніхто не встоїть проти тебе. Не ти, Боже наш, вигнав жителів землі, коли це було у нас, коли нам розказували наші батьки, скільки проблем було, ми зверталися до тебе, і ти допомагав нам. Боже, почуй молитву нашу. І ти дав нам храм, і ми маємо такі повеління. Якщо хтось прийде до храму і буде мати біду, або якщо прийде меч, тобто сьогодні у нас прийшли якісь орудія, що нас може вбивати, якщо прийде язва або голод, якщо прийде моровиця, тут пише, різна проблема е, коронавірусу, я не знаю, сьогодні є багато проблем на землі, і сьогодні є храм. І храм цей ви. Кожен із вас, хто впустив Ісуса в своє серце, ви частинка храму Божого. Сьогодні Бог не живе у храмах, які побудували люди. Сьогодні Бог не живе в куполах, у видимих. Сьогодні Він, каже, буде жити там, де будуть збиратися люди Божі, де будуть разом однодушно молитися мені. І Він каже, ти обіцяв батькам нашим, що ти почуєш нас з небес. Господи, почуй нас. І нині подивися, прийшли великі вороги до наших стін, на нашу землю. Подивіться, що вони роблять. Господи, чим вони нам платять? Ми нічого їм не робили. Вони просто прийшли нас убивати. Чи не схоже це на щось? Боже, Ти суди їх, бо у нас нема сили проти цього великого множества. дванадцятий стих. І так стояв весь народ перед лицем Господнім. Жодного не було чоловіка, який не прийшов у храм. Всі однодушно при проблемі прийшли до Бога і молили Бога. Тоді сталося щось особливе. Дух Господній зійшов на зібрання, і у них були пророки, люди, які говорили і сказали: слухайте всі жителі Єрусалима, Юдеї, цар Йосафат, слухай, президенте, так говорить Господь. Не бійтеся і не страшіться цього великого множества, бо це не ваша війна, а Божа. Чому ця проблема, яка була у людей, стала Божою проблемою?
Чому сьогодні проблема не стає Божою проблемою і не Він її рішає? Тому що ми сьогодні шукаємо багато де визволення, але не у Бога. Ми думаємо, бо Бог десь далеко, можливо. Бог давно робив ці справи, а сьогодні, можливо, Він слабий. І ці жителі слухають цього Божого чоловіка, і вони радіють, і вони говорять, якраз для того, Боже, ми приходимо, щоб віддавати всю тяготу Тобі. Ми хочемо допомоги. Завтра, каже цей е, їм, вийдіть проти них і подивіться. І не вам тепер буде боротьба, а мені, сімнадцятий стих. Стійте твердо і дивіться на спасіння Господнє, яке Господь посилає вам. Не бійтеся, не страшіться. Завтра ідіть їм назустріч, і Господь буде із вами іти туди. І поклонився Йосафат лицьом до землі. Президент упав лицьом до землі, забув, що він цар. Кому поклонився? Богу єдиному поклонився. І почув Бог серце Йосафата, і поклонився цар, і сталося так. І весь народ так само поклонилися Господу, вісімнадцятий стишок. І тепер встали усі співаки із сини Каафа і із сини Корея, і почали хвалити Господа Бога голосом вельми великим. Дивіться, як формується фронт. Встали співаки, і раном вранці, двадцятий стих, виступили до пустині Фекойської, і коли вони виступили, Йосафат каже: слухайте мене, жителі Юдеї і Єрусалима, вірте Господу Богу. Дивіться, після того, як він побачив, що проблему зробив, бо з'єднався з проблемними людьми і мав прокляття, покаявся в своїх ділах і почав проповідувати Бога Ізраїля. І почав їм говорити: послухайте, народе мій, жителі Єрусалима, поклоняйтеся Богу, будьте тверді, вірте пророкам Його, і буде вам успіх. двадцять один. І, і, і почав радитися з народом, і, і поставив спереді співаків. Іде військо, і він ставить співаків спереді і каже, щоб вони у красоті і святості. Співаки, які йдуть спереді війська, вони мають освятити себе. Вони мають іти і надію мати. Перші, які мають зустрітися з ворогом, це вони.
Якщо піде проти них військо, їх перших будуть убивати. І він каже, освятіться, співаки, шукайте імені Господа і побачите, що буде. І так і стало. І що? Вони вийшли вперед, тих, хто йшов ззаді, е, з оружієм, і славили, і говорили голосно. Славте Господа, бо навіки милість Його. Славте Господа, навіки милість Його. Славте Господа, Бога богов, Царя царей, славте Його. Він помилує народа нашого. Народ наш потребує милості. Славте. І співали пісню Богу. І тоді, коли вони вийшли проти того ворога, а їх було безліч, став народ, їхній ворог, убивати, самі себе різати. Зійшли з розуму. Коли люди почали славити Бога по-справжньому, у нужді прийшли, вірячи в серцях, що Бог їм допоможе. Дивіться, що стається, двадцять третій стишок. І повстали аммонітяни і моавітяни на жителів гори Сеїра і почали бити і витри-, вирізувати усіх. І потім, коли не було кого вже вбивати, почали самі себе різати. Так у Біблії пише, це Біблія, це Слово Боже. І сталося чудо. Це побачили ті, які звернули увагу на Господа, ті, які захотіли визволення від Бога живого, і мали чудо. Але перед тим чудом треба було вірити і йти туди, і благати Бога. І подивіться, який бонус. І коли вони прийшли і побачили цю добичу, яку залишили ці люди, їхнє майно, їхній одіж, дорогоцінні їхні одіж, тут пише двадцять п'ятий стих, вони чотири дня носили добичу. Народ цілий, тьма народа, в чотири дня носили, носили, носили. Ця історія сталася тисячі років назад. Ця історія сьогодні може навчити нас тільки одному. Бог сьогодні такий самий. Бог не міняється, Бог не живе у наших вимірах. Йому не тисячу років. Бог сьогодні такий самий, як і був тоді. Він шукає серце і говорить нам: надійтеся на мене.
Син Давида Соломон у третій голові пише п'ятим стихом. Притчі царя Соломона три п'ять. Надійся на Господа усім твоїм серцем і не клади надію на твій розум. Ану, послухайте, що говорить мудрий, якого до нього і після нього не було на планеті. Поклади свою надію на Господа. А коли в твій розум прийде якийсь компроміс, то відкинь це. Бо ця думка тебе зведе із правильного путі. У всіх шляхах, шостий стих, твоїх познавай, шукай Господа, і тоді Бог направить, куди тобі іти і як. Молячись до Бога, не спіши іти і займатися своїми речами. Якщо ти і прийшов уже в Дом Божий, зупини свої думки. Зупини думки і слухай, що Бог говорить через Біблію тут, у цьому місці. Ми сьогодні маємо велику насолоду. Ми ніде то не можемо мати, крім дома молитви. Там, де дають місце люди Богу, там робляться чудеса, там робляться мир у серці. Там вам буде казатися так случайно, хтось вам позвоне, або ви щось зустріли, або щось буде рішатися в вашому житті. Сьогодні нема жодної проблеми, яку Бог не міг би рішити. Від великої глобальної, про яку ми сьогодні просимо для Господа, несемо, до ваших сімейних проблем, переживань, можливо, ваші близькі рідні хворі. Можливо, ви уже давно не маєте сну. Ви переживаєте, як ви потім будете існувати, ваші сім'ї, діти. Господь сьогодні каже, всі турботи свої принеси до мене. Богу приносить насолоду допомагати нам. Ви собі можете уявити, великому Богу приносить насолоду допомагати тобі. Господь, коли ходив по нашій землі, каже, ви не маєте, бо не просите. То я закликаю вас сьогодні просити. Це день прохання до Господа. Сьогодні день прохання. Якщо б Господь сьогодні задав тобі питання, що ти хочеш, дочко, сине, що ти хочеш? Проси від мене. Що б ти попросив? Що у тебе тепер робиться в голові? Що б ти попросив у Господа? Мудрості, Щоб наша сім'я служила тобі. Яка велика, Наталка, привілегія служити Богу. Ви розумієте, кого Бог доручає, щоб він співав перед Господом? Там, спереді перед військом. Є військо сьогодні, яке працює? Є. Давайте будемо тим, хто стане співати для Господа. Яка пісня в них була? Пам'ятаєте? Славте Господа, бо навіки Його милосердя. Скільки Його милосердя? Скільки це навіки? Нема кінця тому, який великий Бог, таке велике милосердя. Сьогодні день, який Господь створив. Ніхто, ні із великих політиків, ні з учених не могли зупинити, щоб не настав день. Ви знаєте цього? Ніхто своєю мудрістю, багатством не міг приказати і казати, не буде завтра дня. Сьогодні настав день? Господь сьогодні дав тобі нормальне самопочуття. Наскільки це важливо. Я люблю спілкуватися з старшими людьми, люди говорять старші, ну, на мій вік, я себе відчуваю, як це і має бути в мій вік. Ти на свій вік сьогодні добре себе почуваєш, бо ти тут. Господь сьогодні дав тобі вуха, сьогодні багато людей не чує. Ти сьогодні не просто чуєш, а ти розумієш, про що я говорю. Тобто ти чуєш Слово Боже. Зверніть увагу на це. Цінуйте це, як ніколи в житті. Господь Ісус Христос, Бог над богами, став людиною для того, щоб викупити нас від нашого гріха. Це саме велике, що сьогодні може бути на планеті. Ціль сьогодні – спасти одну душу. Якщо сьогодні одна душа буде спасенна, небо, усе небо сьогодні має свято. Радіє одне небо, усе небо радіє за одну душу, яка покається перед Господом. Кайтеся перед Господом. Ми просимо покаяння там тисячу скільки кілометрів до Києва? Ми чекаємо там покаяння. Нехай буде покаяння у центрі, на сході, на заході, у всіх куточках України нехай буде покаяння. Нехай сьогодні тут буде покаяння. У своїх серцях покайтеся перед Богом, бо є в чому. Правда, є в чому.
Щоб бути чистим, щоб зустріти царя, який скоро прийде за нами. Це правда. Дуже швидко прийде Господь другого разу. Він по пророках мав народитися. Він по пророках мав робити чудеса. По всіх пророцтвах він мав проповідь говорити, воскрешати мертвих, ходити по воді, зупиняти вітер, біси виходили з людей. Це все ставалося. По пророцтвах він мав померти, правда? І похованим бути у багатого. І по пророцтвам він мав вознестися на небо, правда? Що ще не хватає по пророцтвам? Має прийти другий раз. Дивіться, скільки відсотків здійснилося? Має іще одна, один пункт має бути. По пророцтвам ця книга все про це пише. Уже все здійснилося. Усе здійснилося. Одне має статися. І коли він прийде, це буде пункт. Все. Кажуть швейцари, schon fertig. Нехай прийде сьогодні Господь. Чекаємо Його? Чи ще не дуже? Нехай прийде Господь. Кінець Біблії, останній стишок, останній е, листочок Біблії. Коли ви будете читати Біблію, сьогодні прийдете додому, відкрийте останній листочок Біблії, там написано, знаєте що? І Дух Святий, і наречена, тобто церква. Церква завжди у Біблії як наречена. Він жених, а церква наречена. Каже, і наречена чекає свого жениха, нареченого. Як вона чекає? Коли він має прийти? Який він? А вона яка красива? Красива наречена, коли чекає свого жениха. На планеті сьогодні дуже ярко ми бачимо, де є наречена. Знаєте як? Наречена завжди має спілкування зі своїм женихом. Завжди. У неї нема інших. Вона не надіється ні на кого. Знаєте, хто мені поможе, каже невеста. Зараз прийде він, і він з вами поговорить. У всіх речах, які можуть бути на планеті, сьогодні церква. В церква, якщо Господь живе у вашому серці. Якщо Дух Святий прийшов і поселився у вашому серці, і ви маєте нове народження, я вас вітаю, ви церква. А якщо, можливо, хтось нема тут такого, ви сидите і ви думаєте, про що він говорить? Є такі люди в залі, які це, це не чули, що Господь забере тільки свою наречену, а остальні всі залишаться на апокаліпсис. Ви знаєте це?
Я радий, що ви всі знаєте. Я радий. Задаючи питання, я і не сумнівався, що ви все чуєте, бо ви читаєте кожен день Біблію. Хочу вам сказати, я буду закінчувати свою промову. Я хочу іще раз вам нагадати про велич Божу і Його силу. У нього сил хватає, щоб вас провести до кінця. Скільки б ти років не жив на планеті, Бог здатний тебе прокормити, одягнути, забрати твої болячки, страх, переживання, і прийде час переходу, а це потрібно бути усім готовим до цього, він забере в тебе страх смерті. Не варто боятися її. Це не кінець, це тільки початок чогось. Для церкви це початок дуже прекрасного. Для нецеркви це суд, це білий престол, відкриються книги і тобі покажуть твоє життя. Коли ти народився на цей світ, все було записано. Є великі файли, де храниться інформація і відео. Тобі буде показано, де ти, що і як. Не варто це нести тоді в кінці. Якщо ти сьогодні чуєш поклик Господній, якщо ти сьогодні хочеш, щоб ці файли були розп'яті на хресті, Ісус Христос для того прийшов, щоб взяти цю всю біду, яка в тебе була в житті, і розп'ясти на хресті. Це Він зробив дві тисячі років назад. Два місця гніва Божого. Бог гнівається на гріх. Одне – це на Голгофі, на хресті, де було розраховано, де Господь сказав, свершилось. Я все зробив, все розрахував. Люди, які скористалися цим, ви щасливі. І є інше. Якщо ти це не зробив, ти будеш відповідь давати перед Богом, перед небом у вогняному озері. І ми сьогодні для того тут, щоб ти не попав туди. Не дай Боже туди попасти, туди не можна людям. Ісус Христос великий проповідник, і Він говорив, я не хочу, щоб ви попали туди. Покайтеся, охрестіться і получите дар Святого Духа, і будете жити, трудитися, і будете щасливі чекати приходу другого Ісуса Христа. Якщо Господь вас кликав, ви сьогодні можете прийти сюди, будемо молитися.